Привіт! У цьому відео я покажу, як створити макрос у Razer Synapse. Спочатку відкриваємо додаток Razer Synapse, куди ви, мабуть, потрапите. Щоб створити макрос, натискаємо модулі і там побачимо макрос. Треба його додати. Натискаємо «Додати», потім «Встановити» і перезавантажити. Запуститься Razer Updater, встановить модуль і перезапустить програму. Це не займе багато часу. Потім у нашій панелі з'явиться макро. Натискаємо на нього. Тут побачимо, що ще не створили жодного макро. Натискаємо на знак плюс, є невелика затримка, він не реагує миттєво при натисканні, і тоді побачимо макрос 1. Можемо натиснути і перейменувати його, наприклад, на тест, потім натискаємо «Записати» і бачимо запис за секунду. Все, що натиснемо, буде записано. Наприклад, клік лівою вниз вгору, натиснути А, все записує. Ось як записати макро. Тепер натисни будь-які клавіші. Бачимо, що це працює. Якщо все влаштовує, натискаємо Стоп. Якщо клацнути, наприклад, лівою кнопкою, справа бачимо затримку. Натиснувши, можемо змінити. Далі бачимо дію, кнопка миші та лівий клік. Все це можна перейменувати. Наприклад, якщо вказати правий клік, це зміниться. І тут невелика затримка при натисканні. Тепер треба призначити клавішу для виконання макросу. Для цього натискаємо на плюс. Потім вибираємо мишу по клавіатуру. Візьмемо клавіатуру і бачимо, клавіша не призначена. Виберемо клавішу, наприклад, F5. Тепер бачимо, призначена клавіша F. Натиснувши «Зберегти», макрос збережено. Ось так легко створити макрос. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!